Мої вітання. Розглянемо задачу з гідравліки. Умова така. Знайти силу тиску води на щит, який перекриває трикутний водозлив, якщо рівень води H дорівнює 1,2 метра, а кут при вершині щита рівний 90 градусів, як показано на малюнку 1. Задачу будемо розв'язувати в загальному вигляді. Запишемо дану. H дорівнює 1,2 метра, альфа дорівнює 90 градусів, знайти силу тиску води на щит. Для розрахунків розглянемо малюнок 2 і виділимо маленький елемент щита. <clears throat> Покажемо на малюнку сірим кольором. Тоді висота цього елемента H, і оскільки трикутник рівнобедрений в загальному, то висота є бісектрисою і медіаною і ділить кут при вершині пополам. Позначимо сторону, яка лежить напроти половинного цього кута через х. Тоді за означенням тангенса х буде дорівнювати h помножити на тангенс альфа на 2. Це ми запишемо пізніше. А зараз знайдемо силу тиску води на оцей виділений елемент щита. Позначимо її через дельта P дорівнює S, площа цього елемента, на дельта P, де P – це тиск води. І, як ми вже сказали, х дорівнює H на тангенс альфа на 2, тоді 2х, основа цього щита, буде дорівнювати 2h на тангенс альфа на 2. А площа трикутника елементарного буде дорівнювати 1 друга висота h і на основу. Основа 2h тангенс альфа на 2. Спрощуємо цей вираз, 2 і 2 скорочується, h помножити на h буде h квадрат, тангенс альфа на 2. Це площа щита. Тиск. В даному випадку це буде гідростатичний тиск. Якщо площа дуже маленька, елементарна, то Дельта P буде дорівнювати ро Ж дельта H, де ро – це густина води, Ж – прискорення вільного падіння, густина води рівна 10 третій кг на метр кубічний, прискорення вільного падіння 9,81 ньютон на кілограм. Ну і H – це елементарна висота. Дельта H. Підставляємо у формулу елементу сили тиску. Отримуємо дельта F дорівнює замість площі h квадрат тангенс альфа на 2 і замість дельта P ро води G дельта H. Ро води G дельта H. Далі замінимо диференціали на прирости. Навпаки, прирости на диференціали. І продиференціюємо отримане диференціальне рівняння. Проінтегруємо отримане диференціальне рівняння. Маємо інтеграл від 0 до f df, інтеграл ро води G тангенс альфа на 2 h в квадрат dH. Сталий множник можна винести за знак інтеграла в правій стороні. Виносимо ро води G тангенс альфа на 2, це сталий множник. Лишається інтеграл від 0 до h, h квадрат dH. Знак інтеграла знищує знак диференціала з точністю до сталого числа. Отримуємо f від 0 до f. Сталий множник лишається. Інтеграл h в квадраті буде h куб поділити на 3 і ставимо межі інтегрування від 0 до h. Застосовуємо формулу Ньютона Лейбніца. З лівої сторони f мінус 0 буде просто f. З правої сторони ро g тангенс альфа на 2 помножити h велике підставляємо замість h маленьке буде h велике куб поділити на 3. І мінус, коли 0 підставив, то буде 0, ми його не пишемо. Отримали ось такий вираз. Ну, можна 1 третя перенести наперед і получимо кінцеву формулу. 1 третя ро g h куб поділити на тангенс альфа на 2. Це і є сила тиску води на трикутний щит, який перекриває водозгін. Підставимо значення, ну, можна провести перевірку розмірностей. Для того, щоб переконатися, чи формула правильна, ро густина води в кілограмах на метр кубічний, Ж ньютон на кілограм, метр на секунду в квадраті і ньютон на кілограм — це те ж саме. Но нам тут зручніше підставити ньютон на кілограм. Ж ньютон на кілограм і помножити на метр в кубі. Дивимось, метр в кубі, метр в кубі скорочується, кілограм, кілограм скорочується, залишається ньютон. Ньютон. Сила вимірюється в ньютонах. Розмірність Підходить. Підставляємо значення і проводимо розрахунки. 1 третя, густина води 10 в третій, прискорення вільного падіння 9,81 метр на ньютон на кілограм, ми там вже з розмірністю попрацювали. H 1,2 опа, в кубі. І множимо на тангенс альфа на 2. Проводимо розрахунки за допомогою мікрокалькулятора. Тангенс альфа на 2 – це тангенс 45 градусів одиниця. Далі 1 третя, одиниці ділимо на 3, множимо на 1000, множимо на 9,81, множимо на 1,2 кубі. І це дорівнює 5650 ньютон. Записуємо відповідь. Під час 5650 ньютон. Це буде сила тиску води, яка діє на щит, що перекриває трикутний водозлив. Коли я записував умову, то тут помилився, поставив в квадраті, тому прийшлося пересчитувати. На сьогодні все. До наступної зустрічі. Якщо є питання, можна задавати в коментарях. Задача була на гідравліку.